Ми зараз закликаємо, шановні громадяни, о 9 ранку прийти на Майдан.
Ющенко! Ющенко! Підтримуємо народного президента Віктора Ющенка! Народ розпочинає неперервний рух опору!
Зараз по всьому Києву розбиваємо намети. В наметах ми робимо все для того, щоб люди мали можливість протриматися. І я прошу, звертаюсь до киян, приносьте їжу, приносьте теплий одяг. Слава вам! Слава Україні! Слава Віктору Ющенка, народному президенту України!
На вас тримається країна!
Дорогі співвітчизники, дорогі друзі, спасибі вам за те, що ви прийшли на вибори і віддали свій голос за нового президента. За мене. Не треба казати за мене.
Ні, може бути, добре, у вас дуже добре йде.
Очень хорошо получилось, органично.
Дуже органічно, і навіть той рух руками органічний був. Спочатку, так?
Можно.
Давайте починаємо спочатку. Я категорично не сприймаю дії тих окремих політиків, які зараз кличуть людей на барикади. Ця невеличка група радикалів поставила собі за мету розколоти Україну.
Господи, народе, схаменися, підтримай нас в цей доленосний час, щоб ми не були рабами, щоб ми були українським народом.
І ми маємо право на те, щоб наш голос був почутий.
Щоб мої діти і внуки жили краще, ніж я.
Заради своєї онучки Настусі. Я хочу, щоб моя Україна встала з колін і щоб ми жили як люди, щоб нас перестали вважати бидлом.
У мене багато дітей. Я не хочу, щоб вони жили в країні ізгої. Я хочу, щоб вони жили в нормальній країні. І на це я ладен покласти все.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.